Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, розказати, як я сажу часник і цибулю в екстремальних умовах. Я в попередніх роликах казала, що в нас йдуть дощі вже місяць, земля настільки мокра, що ніхто не, мотоблоком не може змотоблочити, скультивувати. Ніхто не виїжджає. Копати дуже важко, бо налипає на лопату земля, і вона така тяжка, що неможливо. В мене це молодий виноградник, міжряддя буду пустіше. І я їх використовую так, щоб коли ще молодий, молодий виноград не дуже загущений, де багато пространства вільного, я між ним буду садити по рядку чесника і цибулі. Натягнула я шнурок і по шнурку сажу. Хоча земля не копана і не культивірована, я роблю такі, отакі дирочки спеціальною сажалкою і туди опускаю цибульку. Вот. Сажалку мені зробив мій чоловік, від, держак від лопати, а конус зробив з такої металічної пластинки, і я туди опускаю цибульку. От. І так буду продовжувати весь ряд. Часник я вже посадила, а залишилося в мене трошки ще цибульки. І якраз вона мені вистачить на цей весь довгий рядок. Отака. А, а ті всі ряди я вже засадила порядкові, засадила часником і цибулькою. Навесні земля розпушиться, буде легка, я її, я її просапую, ці рядки просапую цибульку і часник, і вона буде, так я вийду з цього положення. Почекати, коли земля висохне, вона вже не висохне, хіба морозом висушить. Ну, час не чекає, і я використовую цей час в свою сторону. Всім приємного перегляду. Підписуйтеся на наш канал.